Привіт-привіт, мої чарівні козироги, мої сильні, цілеспрямовані, наполегливі мої. Привіт! Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, хто вперше на моєму каналі, познайомимось, я вас вітаю. Якщо вам сподобається, обов'язково залишайтесь, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А ми сьогодні з вами подивимось, мої любі, що вам принесе вересень 2025 року. А він обіцяє бути цікавим. У вересні у нас два затемнення: 7 вересня місячне затемнення у рибах та 21 вересня сонячне затемнення у знаці Діва. Тобто місяць обіцяє для нас бути таким кармічним, дуже навіть доленосним, багатим на події. Можуть уже події розгортатися або формуватися такі обставини, так, які в подальшому будуть спонукати вас до змін. Тому ми з вами подивимось сьогодні на таро, можливо, якісь підказки для вас, прогностичні карти, так, що ж вам, козирожики, мої любі, принесе цей вересень. Тож влаштовуйтеся зручніше, перевірте ще раз, чи підписані, мені дуже буде приємна ваша підтримка. І подивимось, почнемо ми з таро Solar Kingdom. Мені вона подобається, бо вона з естетикою неба, астрології, що дуже пасує до цих вересневих затемнень. І ми подивимося, козироги, що вам принесе цей вересень. Козироги для вас. Четвірка кубків, і у вас розпочинається місяць з деяких роздумів. Будьте обережні, тому що це загострення стану апатії, стану нерозуміння, куди мені далі, як мені далі. Так? Це може бути, до речі, також вибір, коли ви роздумуєте над чимось і не можете прийняти рішення. Деякий стан такої розгубленості, так? Коли от я не знаю, чого я хочу. Але важливо тут зважено на це все подивитися, козироги, і обрати свій подальший шлях, все ж таки зробити фокус на чомусь. Так, вам потрібно тут буде трішки відпочити, але не плутайте лінь з виснаженням. Так? Виснаження – це тоді, коли ми можемо відпочити і далі вже прийняти рішення. Також можуть часто програватися ситуації, коли ви розглядаєте декілька варіантів, ви думаєте, ви сумніваєтеся, так? І коли ви не можете вибрати точно щось одне, то можна подивитися ширше. Наприклад, ви не можете вибрати з трьох варіантів і буде четвертий. Але вам потрібно бути відкритою чи відкритим до цих ще якихось варіантів, ще якихось нових можливостей. Оскільки ми коли от зациклюємося, ми не помічаємо, що може що ще якось бути, якось ще може бути. Тому відпочивайте, але вмикайтеся, вмикайтеся, козироги. Так.
Що ще принесе козерогам? Вересень для вас. Рицар кубків! <laughs> Це може бути романтична поїздка якась, побачення, романтична пригода. Це також може бути юнак якийсь, знаєте, молодой чоловік, який до вас проявляється з запрошеннями на побачення, з компліментами, з такою енергією коханця. Але саме будьте обережні, тому що це саме енергія коханця, <laughs> це саме енергія такого романтика. Це поки що не такі надто серйозні стосунки. Ви можете тут роздумувати, хочу я вступати в цей роман чи ні, готова я йти, чи готова я йти на якісь побачення чи ні. Або ж вам захочеться якоїсь такої романтичної пригоди. Так, ви можете навіть собі влаштувати побачення з собою, можете кудись вийти, так, в кафе, бар, ресторан, ви можете поїхати кудись за місто чи в якусь міні-подорож. Вам хочеться відпочивати і крутити романи. Ось чого хочеться козерогам <laughs> на початку вересня. Так, що ще козероги принесе вам вересень? Козероги для вас. Паж Пентаклі, ви отримуєте якийсь дохід, ви отримуєте якийсь подаруночок, це може бути якась невеличка приємність, але тут головне слово – це невеличка. Це не якийсь дуже великий, високий фінансовий прибуток, але тут може бути деяке надходження, або, наприклад, якийсь як інструмент для того, щоб далі ви це монетизували. Ви можете навчитися якомусь навику, або, наприклад, купити собі якийсь предмет, який вам далі допоможе. <laughs> Це може бути якийсь невеличкий сюрприз, подаруночок, привітання від когось також може бути. Ось. Або це тематика інвестицій, ви можете кудись, наприклад, вносити плату по кредиту, або ви можете отримувати, так, якусь ще поповнення, так, фінансове, наприклад. Якісь вам прийдуть відсотки, навпаки, у вас стояло щось на депозиті і капнув відсоточок. Також може бути. Так, і на дні колоди у вас шістка кубків. Дивіться, як промальована ця карта. Це карта приємних місць, карта ностальгії, це карта минулого. Так, можливо, до вас хтось проявляється з минулого, або ви бачите, спілкуєтеся, наприклад, з людиною, за якою ви сумуєте, за якою ви сумували, або ви можете відпочивати десь в місті, де ви вже бували. Також це може бути відвідання місць, де ви зростали, або там зустріч з однокласниками. Хтось дійсно повертається на навчання, там, чи в університет, чи в школу, можливо, хтось. Я бачу, що в мене дуже різна аудиторія.
І ви можете побачитися з тими, за ким ви сумували. Або це можуть бути місця, які, наприклад, викликають у вас ностальгію. Наприклад, вам щось подарували таке, що викликає у вас спогади. Це бажання передивитися старі фото, бажання передивитися старе кіно. Я особливо восени дуже люблю передивлятися, от і Гаррі Поттера люблю передивлятися, і якісь старі фільми нульових, так, наприклад, «Шоколад» мені дуже подобається переглядати, також «Солодкий листопад». Я взагалі в себе в Телеграмі там залишала підбірку. Підписуйтесь взагалі на Телеграм і на Інстаграм, на робочу сторінку, там кожен день карта дня щодня. На особисту я вас всюди чекаю, будемо спілкуватися, будемо знайомі. Запрошую в свій простір. І це карта, коли от вам може викликати щось приємне почуття ностальгії. Навіть якийсь аромат у вас може викликати приємні спогади. Подивимося, так, що ще вам принесе цей вересень. Це колода Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. І ми з вами подивимося, що принесе козерогам цей вересень. Давно не було цієї колоди на YouTube, а я її дуже люблю, вона така красива, яскрава. Вісімка пентаклі. <laughs> Напевно, у козерогів не буває жодного місяця без вісімки пентаклів. Це карта роботи. І дивіться, це ви дійсно можете переглядати якісь свої проекти, можете робити якісь підрахунки. Тут, бачите, переглядає людина кіноплівку. Хтось дійсно може якісь старі фото переглянути, старі відео, старі влоги можете переглянути. Ну, але все одно це карта роботи. Проекти будуть, буде у вас і фінансове так забезпечення, тому що будуть проекти. Це можуть бути якісь нові замовлення, це можуть бути робочі якісь задачі, але загалом це буде плідно у вас. Так, що ще принесе? Так. Можете переглядати, розглядати, навіть хто в пошуках роботи, буде багато вакансій. Так, козероги, що ще для вас? Туз кубків, якесь свято, якесь емоційне наповнення, якась дуже гарна новина, здійснення мрії, келих ігристого, вам буде що відсвяткувати, козероги. Це коли мрія здійснюється, це може бути якась класна відпустка, чи класний захід, чи дійсно візит на виставу якусь, на фестиваль, в театр, і це буде в театральному буфеті келих ігристого. Це тоді, коли емоції вас наповнюють, це тоді, коли емоції вас переповнюють. Це можуть бути хороші шанси або якась нова пропозиція щодо якогось проєкту, особливо якщо у вас, наприклад, робота пов'язана з творчістю. Ви можете Якусь отримати пропозицію на зйомку, або пропозицію на фотосесію, або вам тут уже приходять результати вашої роботи, і ви це все розглядаєте. Ну, це здійснення мрії або якась така от подія надзвичайно радісна. Це закоханість, це такі метелики в животі, грайливі бульбашки. <laughs> Так, що ще, козироги? Що вам принесе вересень? Мені ваш місяць дуже подобається. Дев'ятка жезлів, і ви щось тестуєте, ви щось пробуєте. Це карта, яка пов'язана, знаєте, з минулим також, тому що ви можете перебирати, передивлятися, що ви вже пробували, що ви вже робили, що працювало, що не працювало. Ви, наприклад, можете дійсно от порівнювати, так? Я от пробувала ту косметику, і це було так. Я жила в цьому місті, і мені було так. Я працювала з цими людьми, і я почувала себе так. Це тоді, коли ви можете зважити всі за і проти, зважити якийсь свій досвід і зробити вибір, і прийняти якесь важливе рішення. Ну, козироги, мені місяць дуже подобається. Ви тут пороздумували, пороздумували, і я бачу, ближче до кінця місяця ви вже просто розкішно увімкнулися. Ну, тим паче, козироги, затемнення у Діві, воно ж відбувається тригонально, так, це хороший аспект, це аспект можливостей, нових шансів до вашого знаку, тому не пропустіть. А ми з вами подивимося, яка практика буде для вас сприятливою, мої козироги, у вересні. Так, оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимося, козироги, ну, що? Чим зайнятися вам у вересні? Це у нас дихальні практики, глибоке дихання. Дихальні практики. Це може бути і йога, і просто є різні техніки дихання для заспокоєння, як по квадрату, наприклад. Дихайте, дихайте, насичуйте <laughs> своє тіло киснем, і все буде прекрасно. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимось наступного місяця у наступних розкладах. Я вам дякую за перегляд. Цілую вас. Па-па!